Всім привіт! Понеділок вечір. Прийшла вже з роботи, готую зараз вечерю. Спати хочу просто капець, тому що сьогодні зранку, зразу з потяга, додому і на роботу. Відпрацювала. Тепер треба приготувати вечерю і на завтра щось, і тоді можна вже йти відпочивати. От, на вулиці. І в нас сьогодні зранку було не дуже тепло. Вділа теплий спортивний костюм, вділа жилетку довгу. Слухайте, а з роботи їхати? А мені вже жилетка геть не потрібна. Ну і в костюмі теж так тепленько трошки було. Тому ну, і так не люблю осінь і весну ранню, коли не знаю, що вдівати. Ну, але мерзнути зранку це теж не вихід, тому приходиться тягати це все лахміття з собою в руках. Дивіться, який у мене сьогодні вечірній сюрприз. Коханий мені передав кур'єром квіти. Бачите, коли є бажання, коли воно насправді є, то навіть кілометри і відстань – це не перешкода. Ну що, запустила я сьогодні перший раз котел на обігрів, щоб гріли батареї, тому що в хаті двадцять градусів. Мені вже якось, ви знаєте, не дуже жарко. Треба трошки пустити тепла, тому що вже і підлога дуже холодна, і, ви знаєте, і повітря таке не жарке в хаті, тому треба трошки вже починати підігріватися. Може, воно потепліше ще на вулиці, буде в хаті тепліше, але, ви знаєте, ну, вночі вже дуже зимно, тому я вважаю, що пора вже починати грітися. Нема вже що економити, тому що коли почнуть всі боліти, хворіти, вибачте, коли всі почнуть хворіти і витрачати гроші на ліки буде набагато дорожче. Тому будемо вже обігріватися. Якщо буде нам сильно спекотно, це завжди можна вимкнути. Так що все, ми гріємось, опалювальний сезон почався. А я йду спати, тому що завтра на роботу. Поки-ноки. Доброго раночку. Вчора вам жалілася, що мені в цьому костюмі і жилетці дуже жарко. Сьогодні я вже так не думаю, сьогодні шість градусів зранку. Знаєте, добре, що я вчора ввечері включила опалення. Тому що ми б, напевно, сьогодні зранку в будинку померзли. Тому що вже і вчора було не дуже жарко нам, а зараз було б взагалі. Ну, а зараз тепло нормально вдома. Але на вулиці <laughs> шість градусів, слухайте, я замерзла. Яка дурна погода, а вдень же ж буде тепло.
Це капець. Якби вона вже була стабільна, знаєте, що вдень, що плюс-мінус там декілька градусів, але не так, що зранку шість, а вдень двадцять. Ці такі, знаєте, перепади мені не дуже подобаються.
Давай, держи. Нет, Вась, иди, он, иди, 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 на. Давай. Он шприц у меня в руках уже увидел и начинает рычать. Он точно не будет рычать? Ты держишь крепко, ты.
Всім привіт! Вже вечір, четвер, робочий день скінчився, прийшла додому. Е, понабирала сьогодні трутки від мишей. Тому що, тому що вчора варила ввечері пюрешку. Бачу, лежить біля мішка з картоплею, лежить три картоплини. Ну, думала, може, вони випали. Взяла їх, підняла, дивлюсь, вони погризані мишами. Сьогодні мені дзвонить Діана. Каже, мам, ти в курсі, що в нас є миші? Кажу, вже в курсі. Вона каже, сиділа на кухні, а вони собі бігають. Це на вулиці стало вже прохолодно, і вони полізли в тепло. В будинку поки що я їх не бачила, не чула, а в кухні вони вже є. Ну, в кухні, звісно, що їм буде краще, їм більше є що під'їсти, тому вони лізуть до кухні. Взяла сьогодні і в зернах, і пакетиками, понасипала скрізь. Так що, сподіваюся, не буде. Може, хто пам'ятає, хто нас давно дивиться, пам'ятає, як минулого року так само миша восени бігала миша і ще й мишеня народила. Я навіть показувала це. Бігала, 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 шукала щось, а потім я знайшла мишеня. От. Я не хочу таких сюрпризів знов, тому будемо з ними боротися. От. Зараз буду, не знаю, щось треба приготувати. Треба ще спочатку придумати, напевно, якийсь це буде супчик. Треба ще подумати, який, поки буду кип'ятити воду, поки буду варити бульйончик, поки буду чистити картоплю, придумаю, що, з чим зробити цей суп. Макарони, гречка, не знаю. Коротше, щось буде, голодні не лишимося. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, і п'ятниця в мене напружена. Дивіться, скільки коробок. Це я вже половину розгрузила, розцінила, рознесла. Ой, так що мені ще роботи і роботи.
Вже не дочекаюся, коли вечір. Ну що, доброго ранку. Їду, бачите, в електричці і їду в тамбурі, тому що сіла на електричку Київ-Козятин, вона їде через Боярку, поїду до тітки в гості. Слухайте, забита настільки, що це просто капець. Ні одненького місця немає свобідного. Тому я вирішила, що трошки я постою в тамбурі, не умру, ноги в мене не відваляться, я ще молода, здорова. Тому нічого зі мною не станеться. По-перше, там дуже сперте якесь повітря, знаєте, мені там душно в вагоні. А тут в тамбурі принаймні трошки прохолодніше і свіжіше повітря. Так що я, як молода, красива кобіта, можу постояти собі, дозволити в тамбурі. Все, я вже в Боярці. Бачите, тут вітер. І, здається, починається дощ. Щось мені з погодою не везе в моїх мандрах. А я поки що біжу на маршрутку. Слухайте, добре, що мені від зупинки до тітки йти зовсім трішечки. Тому що такі неприємні відчуття від цього дощику. Він такий дрібний-дрібний, моросить вітерець. Так що це добре, що тут зовсім близько. Зараз я вже буду в теплі пити. Я вже на місці. Знаєте, все-таки погода трошки-трошки краща, ніж була в понеділок, коли я тут була. Дощик менше і тепліше, не так холодно, як було минулого разу. Так що я побігла до тітки, а з вами поки що па-па, прощаюся.